Всім привіт! Ви на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. Ну, нарешті дочекалася своє замовлення. І ще на початку грудня замовляла собі новенькі рослинки, але так як були морози, то це тільки зараз пончик. Тільки зараз отримала цю пачку і зараз разом з вами перевіримо, які там рослинки і в якій якості вони приїхали. Отже, зараз розпочнемо розпаковувати цю пачку. На ній зазначено «осторожно скло» і позначені стрілочки вгору. Отже, так і тримаємо цю пачку. Це можемо поки що пончику віддати. Він буде задоволений. Так. О, запаковано так, якби це був якийсь подарунок. Дивимось. Тут окремо ось ця. Добре, я їх повиймаю зараз. Не розумію. По-моєму, ось так. Так. Коробку відставлю. Так, отже, приступимо спочатку до першої упаковки. Так. Упаковані вони ось в таку плівку золоту. І в картон. Так, добре. Дивимось.
Ой, трошки, трошки кора висипається, але нічого страшного. Ось така рослинка. Зробимо так, знаєте, я зараз їх усі розпечатаю і потім візьму камеру поближче, розглянемо ці рослинки поближче і розглянемо взагалі, що це за рослинки. Отже, розпаковую ці. Це все зараз поки що приберемо, щоб не заважало. І так, ось такі чотири рослинки прийшло до мене. Зараз розпакуємо їх горщики. Ось так вони запаковані. Тут скотч і тут ось такий матеріал, щоб не висипалася кора. Розпакуємо і оглянемо їх. Так. Вони, до речі, ці рослинки прийшли не в корі, ой, не в моху, так як того разу, а в корі. Посаджені в невеличкі горщики. Ось тут трохи корінь заплутався. Так. Ось тут хочу обережно, бо знімається скотч разом з біркою, там, де написана назва. О. Так, трошки висипається мені тут кора. Значить, дивимось, ось така рослинка. Корінців в горщику, ось бачимо, є корінці молоденькі, які зараз ростуть. Ну, а рослинка, звичайно, будемо чекати, доки вона виросте і покажеться нам. Що це за рослинка? Це трошки мені тут Не можу побачити, тому що скотч разом з наклейкою сходить. Зараз. Зараз ми це зробимо. Так. Так, ага, бачу вже. Pulchra. Ось тут написано Phalaenopsis pulchra. Тобто перша рослинка — це pulchra. Дивимось далі. Наступна рослинка. Тут корені проросли навіть через дно горщика. Рослинка трошки більша. Там пончик плаче чомусь. Поїв уже і досі плаче. Можливо, вам чути. Так. Є, з другим швидше справилася. Значить, що це за рослинка? О, дивіться. Така маленька рослинка, а вже у неї, якщо вам видно буде, цвітоносик. Подивимось, можливо, захоче далі розвиватися. І що це таке? Це Mutio Reflex Dragon Blue на Hawaii Dragon Girl. Я прикріплю фото, щоб ви побачили, що це за рослинка. Так цікаво, так хочеться, щоб вони вже попідростали. Це мій, ну, так сказати, перший досвід з такими рослинками, бо до цього в мене були фаленопсиси вже дорослі. А от це будуть у мене такі, ну, перша спроба з такими рослинками. Три у мене вже було. Ви бачили в попередніх там відео. Також такі підлітки. Ой. Так. Трошки погано зробили, бо сходить скотч разом з етикеткою.
В цього бачу також є корені, які молоденькі, зараз ростуть. Так, трішки, трішки. Є. Так, що це за рослинка? Ось тут трошки мені відпало. Так, Фаленопсис, Бір Квін на Zen Min Rainbow Цу Чіан Тетраліц. <laughs> Самі смішно з того, що я читаю. Я потім прикріплю фото і назву цієї рослинки для того, щоб було правильно там все написано, бо, можливо, я не так говорю. І остання рослинка. Так. Також тут обережно, бо заклеєні ось ці назви їхні. І коли збираю скотч, то збирається і назва. Так. Також на цій рослинці є молоденькі корінці. Ну, можу сказати, що хороші рослинки прийшли. Як ми побачили, на одній рослинці навіть цвітоносик був. Але ось трошки ось ці упакування. Те, що скотч здирається з назвою.
І ось це волокно важко від коріння відділяти. Так, добре, це прибираємо. І ось ця рослинка. Це Phalaenopsis Liu's Meidar Castle. Також прикріплю вам фото, назву підпишу. Ну і бачимо, ось корінці є повітряні, в горщику не так і багато, не скажу, що прямо багато корінців, але вони є. Є молоді корінці, тобто рослина зараз росте, розвивається. Отже, якщо все піде добре, то, можливо, скоро вже побачимо їх цвітіння. Отже, ось такі чотири рослинки до мене сьогодні прийшли. Нарешті дочекалася, бо я вже не могла дочекатися, як вони прийдуть, і вже доглядати за ними вдома. А на цій навіть, бачите, є цвітоносик. Отже, можливо, скоро вже й побачимо її цвітіння. На цьому я буду завершувати цей відеорепортаж. І знаєте, що я вам сьогодні ще не показувала? Ось він. <laughs> Він просто у нього був зараз обід. Він обідав, подивись, передавай привіт. Привіт! І одразу говоримо до побачення в наступному ролику.